Буду виступати як споживач води. Перше. Шановні депутати, хотів би звернути вашу увагу на наступне. Є певна процедура затвердження тарифу на воду. Коли я на міськвиконкомі задаю питання представникам водоканалу, як склалася ця цифра, чому я питаю? Тому що я чую чотирнадцять гривень, п'ятнадцять гривень, шістнадцять гривень, сімнадцять гривень. У мене виникає запитання. Ви танцюєте по цих цифрах, чи що це таке? Це перше. По-друге, у нас є депутатська комісія з розгляду цих питань. Вона розглядала ці питання? Чому? Чому я питаю у представника водоканала, які втрати води? А мені представник водоканалу каже, ви некоректно ведете себе на міськвиконкомі. То я запитую, що у нас відбувається? Ви чуєте, як люди обурені цим всім? Затягується петля вже далі нема куди. Що ж ми робимо, люди? Мої пропозиції. Створити комісію по ціноутворенню на Ж К Х. Це перше. Наділити її повноваженнями. От, затвердити чи сесію, чи якимось іншим чином. Далі, розглянути ці тарифи, які вони мають бути, і зарплата, і все інше, а потім вже подавати ці розрахунки на ен ка ер е. А тепер давайте подумаємо з вами, що таке ен ка ер е? Як вони вникають в ці питання? Всім відомо, да? Призначення останні двадцять вісім років, двадцять сім років, двадцять п'ять років. Що вони розуміють в цьому? Я теж в цьому не розумію в воді і в цих тарифах. Але мене примушує це все залазити в інтернет, читати закони. В одному законі написано, що е, якщо ліцензіат не ввів дію протягом трьох місяців цей тариф, він вважається недійсним. От і все. Шановні депутати, звертаюсь до вашої мудрості. Ви є народ, вас народ обрав, будьте ласкаві. Поверніться назад і подивіться на тих людей, які вас обрали. Дякую за увагу.
Будь ласка, шановні депутати.